Вітаємо! Нехай благословить вас Господь!
Коли закінчується наше земне життя, з тіла виходить нематеріальна людина, дух і душа, Божа програма. Після цього розкладається та повертається в землю наша плоть. Після виходу з тіла дух і душа опиняються або в раю, або в пеклі. Матеріальний світ нас більше не цікавить, все, над чим трусились на землі, втрачає цінність.
Ми приходимо на землю, щоб пізнати Бога і вернутися до Бога в рай. На землі ми повинні творити з Богом, своїми думками, словами, проповіддю Євангелія. Люди творять добро або зло. Вони дадуть звіт за все, що творили, перебуваючи на землі.
Якщо ми творили зло, то ми попадаємо в пекло. А якщо ми творили добро, вивчали і жили по Слову Божому, то після виходу з тілесної оболонки йдемо до Бога, творити далі, творити нові світи.
Ісус розірвав завісу між Богом і людьми. Без Христа ми не війдемо в Царство Боже. Він говорив: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тому ми повинні всіма силами триматися за Ісуса.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.